Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Після підписання нового закону про цілорічний призов Володимир Путін фактично запустив режим постійної мобілізації. Призовні комісії тепер працюватимуть без перерви, і замість колишніх двох хвиль на рік настає безперервне поповнення збройних сил. Формально строковиків відправляти на фронт не можна, але на практиці їх легко примушують підписувати контракти. Дорога на війну відчинена. Додатково Путін дозволив направляти резервістів на так звані збори для охорони об'єктів. Фактично мова йде про модель плавного втягування у війну. Спершу охорона складів, баз і тилу, потім перекидання на передову. Це демонструє, що війна переходить в режим виснаження. Ключовим фактором стає не якість, а кількість ресурсів і людей. Тим часом режим в Кремлі намагається уникнути публічно міжнародних виступів і ризикових появ. Путін скасував свою поїздку до гарячої зони, зокрема до Покровська, і перед міжнародним самітом було вирішено відрядити замість нього іншого, зокрема двійника. Архітектура влади сигналізує, що він уникає ризиків, боїться опинитися у неконтрольованих умовах і прагне зберегти імідж лідера над системою. При цьому внутрішньо акценти зміщено на силове підкріплення та нову мобілізацію. Для України така стратегія супротивника одночасно ризик і шанс. З одного боку, Росія концентрує зусилля на довготермінове виснаження, готуючи ресурси та людей на багато місяців або навіть років. І з іншого, ця модель вимагає величезних втрат людських, логістичних, моральних, коли головною ставкою стає об'єкт поповнення і противника розтягне олії лінії. Логістика витрачається, резерви йтимуть на передовицю. Замість відпочинку чи перепідготовки Україна має використовувати цей проміжок, стимулювати союзників, збільшувати темп допомоги, підтримувати мораль власних сил та одночасно підривати стійкість ворога. Що ж, якщо Росія входить у фазу війни на виснаження, українська сторона має чітко реагувати. Це означає не лише оборону, але й активну контрдію, удари по логістиці, перекидання прикриттю фронту. Водночас треба тримати дипломатичний темп, щоб Захід не ослабив підтримку. Якщо Захід втратить політичну волю чи темп допомоги, ризик зростає. Виснаження ворог робить, може почати відновлення і спробувати новий прорив. Україна має не допустити цього, діяти швидко і системно. Цілодобовий призов відкриває Кремлю можливість складати нові підрозділи на постійній основі, де строковики підписують контракти. Вже може бути перших днів навчання за лаштунками, система примусу або контакт, або статус героя, або цькування, адміністративний тиск, кримінальні справи і навіть фізичне знущання. Відомо, що у деяких регіонах Росії строковиків зібрано в умовні батальйони вже через десять днів після прибуття до частин. Такі формування – це новий ресурс, яким закривають дірки на фронті. Підготовка мінімальна, екіпірування залишкове, вони часто гинуть у перші дні. Паралельно, згідно з інформацією від західних розвідок, у Росії Почалася прихована мобілізація службовців М В С, М Н С та інших вказівних квазівійськових структур, які раніше не брали участі у бойових діях. Їм надають нові статуси, переозброюють і готують до допоміжних місій, супровід вантажів, охорона складів, блокпостів. За задумом, це має звільнити більше професійних військових для передової, а ці допоміжні частини, за відгуками солдатів, одразу отримують вогнепальні завдання і зазнають серйозних втрат. За офіційною статистикою мовчанка, натомість соцмережі рясніють відео з перевантажених госпіталів та похоронок у провінціях. На фоні всього цього різко загострюється конфлікт у верхівці. Патрушев і частина силовиків прямо звинувачують Путіна у перетворенні армії на м'ясну машину. Їхні люди витісняють прибічників Шойгу з ключових військових посад, особливо на рівні тилових округів. У деяких регіонах почалися чистки серед командирів, які відмовляються формувати нові батальйони з паперових добровольців. Прогнозується, що у випадку подальших втрат конфлікт може перерости у внутрішню боротьбу вже всередині Міноборони. Водночас українська розвідка повідомляє, що частина полонених останніх днів в районі Покровська були саме з новостворених підрозділів строковиків. Вони не мали належної підготовки, у частини взагалі не було розпізнавальних знаків, а в документах зазначалося тимчасове перекомандування, а це означає, що російська армія буквально латає фронт усім, що може знайти, без уваги до рівня підготовки чи мотивації бійця. Перевага українських підрозділів у навченості, координації та вогневому ураженні починає мати вирішальне значення. Виснаження – це вибір Росії, але українська армія вказала, мотивація, підготовка та підтримка партнерів здатні переробити будь-яку кількість м'яса. І якщо Захід збереже волю і темп, ця стратегія Кремля стане не проривом, а поразкою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.